Олександр Великий – один із найвідоміших завойовників. Коли Олександр був принцом, його виховував філософ Арістотель. Одного разу Арістотель запитав Олександра: «Принц, чому ви хочете стати царем?» Чому хочу стати царем? Коли я стану царем, я підкорю весь світ. Яке царство ви хочете підкорити насамперед? Думаю, що перш за все варто підкорити Азію. Підкоривши Азію, що ви робитимете далі? Ну, далі я підкорю Африку. Після завоювання всього світу. Що ви будете робити далі? Далі? На той час ви будете старим. Адже завоювання не здійснюється відразу. Ну, мабуть, на той час я помру. Що ще залишається, крім смерті? Ха-ха. Мій принц, незалежно від того, завоюєте ви інші царства чи ні, кінець один. Смерть. Чому ж ви так прагнете завоювати інші царства? Ми, мешканці цього світу, не можемо уникнути смерті. Тому Олександр Великий залишив важливе повідомлення перед смертю. Коли я помру, нехай мої руки звисають із труни. Історики кажуть, що Олександр сказав це, бо хотів, щоб люди зрозуміли, що хоч він і підкорив багато царств, він покинув цей світ із порожніми руками. Людина не забере із собою ні багатства, ані слави, здобутих на цій землі. У цьому суть смерті. Жодна людина не знає, що станеться з нею завтра. Що якщо наше життя на цій землі – це не кінець, і після нас чекає інше життя? Як ви вчините і що зробите?
Біблія говорить нам, що так само, як є життя на землі, де ми живемо у фізичному тілі, є життя у вічному світі, де ми житимемо у духовному тілі. Життя у вічному світі у духовному тілі. Шанс на це вічне життя має кожен з нас. Але втратити шанс або скористатися ним вирішує кожен сам за себе. Вічне життя для тих, хто зупинив свій вибір на вічному світі. Як потрапити у світ, сповнений радістю та щастям?